Ганьба тобі за те, що не маєш совісті, і ганьба тобі за те, що називаєш себе психологом.
Звучить як комплімент. Хм. Дякую величезне за вашу дуже важливу думку, слеш не, не важливу.
Вітаю, вельмишановні глядачі каналу Альтернативний. Сьогодні те, що ви любите, повернення нашого розп'ятого Ісуса Христа, нашого Бога во плоті, нашої легенди, психотерапевта, психіатра, психоаналітика, психічно нехворої людини, абсолютно адекватного учасника цього суспільства,
Я так розумію, ми з тобою вже не спілкуємось.
стрімера, твічера, письменника і в цілому легенди. Спартак повертається.
Думка як срака є у кожного, і не завжди її треба висловлювати.
До речі, Спартак дав розгорнутий коментар стосовно своєї освіти і стосовно того, чи має право він займатися психіатрією.
Психотерапевт по закону – это человек, который должен иметь медицинское образование. Но у нас же это уже отдельная история. Мы уже с тобой обсуждали когда-то этих шарлатанов и так далее.
Моя думка: я був професійно опрацьований брехуном.
Дякую, Спартачок, за твою експертну думку. Також не будемо забувати, що його аудиторія – це хто? Правильно, це не фанати, це прихильники. Тому вони дуже мило спілкуються і вони якби повідомляють його, що їм подобається його контент.
Ви, звичайно, не Херсон, але ваш кавунчик я би заїла і запила би це все діло сметанкою вашого виробництва.
Педофілія – це розлад нав'язливого бажання, майже маніакального бажання будувати стосунки з злочинцями.
Насправді, занадто багато було донатів про суперкам, а ми сконцентруємо все-таки трошки на іншому. Справа ось чому. Так звані прихильники, не фанати, буквально формують якусь секту навколо Спартака і готові виправдовувати будь-що.
Ліки не виписував ніколи.
Обіймаю вас, бажаю сил та гарного закінчення всієї цієї ситуації.
Дякую.
Коментар <laughs> стосовно того, що він зможе перемогти когось великого, взагалі шокують мене.
Справжня перемога криється не в тому, щоб перемогти когось сильного. Вона криється в прагненні захищати те, що тобі дорого.
Подивись.
Типу, кого? Суспільство? Юриспруденцію, закони України, кого саме буде перемагати Спартак? З ким він бореться? Це мені не дають спокою. Я насправді не дуже слідкую за наративами, що він повідомляє своїй аудиторії поза подкастом, але так я і не зрозумів, з ким іде боротьба, хто ж той титан, якого так і не може перемогти маленький Спартачок. Очевидно, що ні про які перебільшені відносини, ні про яку еротоманію. Ми, до речі, розібрались з проблематикою в попередньому відео, там
Вийшло так, що Спартак зробив е, а потім сказав ротоманія, я подумав, що ротоманія, а насправді термін був еротоманія, коротше.
термін існує, ми розібрались, дякую моїм твіттерським і моїм підписничкам. Не хвилюйтесь. Якщо ви чуєте якийсь шум, це мій котик дере Кігтеточку, тому що, щоб його позорячки були гострі. Вийшла нова подкаст-терапія, і ви спитаєте мене: Саш, коли ти вже перестанеш робити вигляд, що це контент, що він цікавий і що він актуальний? Я вам відповім, коли ви перестанете це дивитися. Перестали це дивитися, я перестав знімати. А сьогодні з нами нова подкаст-терапія.
А ти зрозуміла мене?
Ні.
Ну ти й підарашка.
І найкращі його фрагментики.
Інколи там мене питають, як можна вирішити цю проблему? Кажу, декапітація.
А ти гарний психолог.
Прекрасно, мені дуже подобається.
Ну, давай, коли вийшов серіал про Джефрі Дамера, ну, слухай, герой. Ну, це жахливо звучить, але ну, з'являються фанати. Давай, я коли читала його біографію, йому ж писали листи, там закохані дівчата, і не лише йому, там просто у таких злочинців якась шалена фанбаза.
Да.
Людина з донату витратила тільки п'ятдесят гривень на донат, бо на інші купила силіконовий прутень, смоктати і думати, що то прутень кучерявого.
Я беру, я беру.
Давай глибше.
Ну, чому люди, ну, якось роблять цей образ романтично?
Клас, <laughs> так.
Взагалі очевидно, що контент все ще має в собі якусь цікаву інформацію і з нього можна щось підчерпнути. Але подкаст все менше схожий на шоу, а все більше схожий на певний набір інформації, просто такі, знаєте, <laughs> стіна тексту, умовно. Якщо ви читали коли-небудь текстовий контент, ви знаєте, що стіна тексту, яка нічого не перебивається, в певний момент стає нецікавою і абсолютно не інтригуючою для слухача, читача, глядача, неважливо, для аудиторії. Але подкаст терапія і її автор не вважає, що це так. І тому на питання, чому ж впали перегляди останньої подкаст-терапії, він вважає, що поламав алгоритм.
За рахунок цього змінилась, тобто модифікувалась реалізація.
Насправді є маса блогерів, які вважають, що якщо їх перегляди падають, то проблема не в них. Проблема в алгоритмах або в тіньовому бані. І так, я знаю, що вас бісить, що ця табличка висить криво. Але не переживайте, вона продовжить це робити. Та насправді переважно жодного тіньового бану нема, просто аудиторія не зацінила останній контент, або ж взагалі елементарна річ. В цей момент для вашої аудиторії була маса іншого, більш цікавого контенту. Зазвичай це стосується тіктоку, коли людина розуміє, що він втратив певну зацікавленість аудиторії і каже, все, тіньовий бан. Але про підтверджені прям реальні тіньові бани мені нічого не відомо. Ну, я нічого про це не чув. Можливо, у вас є інформація, тому що я знаю, що у моєї аудиторії є маса знань, які я не отримував, тож поділіться своєю інформацією в коментарях. Повертаючись до подкаст-терапії, хочу сказати, що Спартак продовжує вести її в тому самому форматі і чомусь навіть не намагається в якусь вигадку і експерименти.
Ви скажете, так завжди було, але насправді це не має ніякого відношення до реальності. Не знаю, чи то Женя, скоріш за все він, чи то Спартак, але періодично автор подкасту вигадувала нові цікаві рішення, як то межовий розлад, як то ось, ось або ось. Ключове тут в тому, що, по-перше, подкасти мінялися відносно ситуації, де вони знімались. Також мінялися підводки. Іноді вони починали спочатку, іноді з кінця. І є маса різноманітних варіантів, як в рамках одного і того самого формату ви говорите про досить різні речі. І ключове, говорите про це в різному вигляді. Навіть я стараюсь трошки більше експериментувати в контенті зі Спартаком і пропонувати вам в його в різному вигляді. Десь кажу про подкаст, десь про стрімчики, десь якусь стару вирізочку знайду, а десь оберу який-небудь шикарний коментар під його телеграм-постами. Наприклад. Або прочитаю випадковий коментар вголос. Нарешті подивилась випуск. Тепер маю розуміння, що, що маньяк не завжди може бути серійний вбивцею, а серійний вбивця не завжди є маньяком. Не знаю, на що вона повторила буквально цитату з випуску, ну тобто...
Не всі серійні вбивці є маньяками, не всі маньяки є серійними вбивцями. Маньяк
Пишіть цитати з цього відео під виглядом того, що ви щось зрозуміли. Також дякую, що тепер присутні тайм-коди. Іра Марго, як завжди, чудова і прекрасна імператриця. Я не розумію, у неї подвійне ім'я, чи люди не знають, як її дійсно зовуть. У будь-якому випадку, я ні в якому разі не хочу створювати негатив проти Ірини Марго і насправді більше не буду коментувати її участь у цьому подкасті, тому що не виглядає так, що в неї є вибір, а мені не хочеться говорити ні про кого, крім про нашу легенду, нашого Спартачка.
Тема просто
Підарешт звучить як образливе слово.
під арешт.
Ну ти і підарешт, звісно.
Ну, ти під арешт. Треба запам'ятати.
Ну да.
До речі, як ви думаєте, як ставиться Спартачок до критики проти себе?
Дякую величезне за вашу дуже важливу думку. Слеш не, не важливу.
Спартак всіма силами хоче нам повідомити, що його критика і коментарі його гейтерів абсолютно неважливі йому, і йому прямо не цікава думка людей. Але при цьому він дякує за підтримку, дякує за позитивні коментарі, і виходить, що позитивні коментарі йому цікаві. Ну, не маєш такого, що тобі цікава вибіркова думка людей. Бо якщо тобі не цікаво те, що думають оточуючі, все, ти, ти в кадрі, а ти груй. Якщо не цікаво, що думають оточуючі, то не цікаво загалом. Ну, розумієте, мені здається, що це доволі проста і логічна концепція, що ти в своїх діях не орієнтуєшся на реакцію суспільства на ці дії, якщо, звичайно, ці дії не порушують закон. Але тут дії порушують закон.
Поняв, ти не хочеш в «Спартакі» більше зніматися? Але тут дії порушують закон. Але кажемо про реакцію на суспільну критику або суспільний осуд. Спартак каже, що думка людей не важлива і що взагалі йому не важливо, але завжди дякує за підтримку і каже, типу, ви розумна аудиторія, ви розвиваєтесь, ви думаюча аудиторія. І постає питання, що? Типу, чому ти на позитивні речі реагуєш як щось важливе, а на негативні як на щось неважливе? Невже ти намагаєшся зберегти свою сталу аудиторію, яка цінує твій подкаст навіть після заяви Міністерства освіти і науки України? Невже ти прагматично і навіть трошки меркантильно ставишся до цього питання? Ну, я особисто, як фанат Спартака Суботи, ніколи в це не повірю. Я знаю, що завдання Спартака як інфлюенсера, як блогера, як автора контенту виключно доносити до нас важливу і цікаву інформацію. І неважливо, як реагує його аудиторія, тому що він доносить саме ту інформацію, яку вважає важливою і корисною. І неважливо, це позитивний чи негативний коментар, тому що думка оточуючих його не цікавить. Він має своє бачення. Я ж правильно розумію? Насправді, його як людину, пов'язану з психологією, так можна казати, це коректно, і як людину, якщо не помиляюсь, яка вивчала психологію мас, напевно, повинно все-таки цікавити той момент, що критика або схвалення, або масовий фідбек аудиторії все-таки має місце бути. І переважно, не завжди, але досить часто, ця критика є заслуженою, як і в даному випадку, якщо ми говоримо про Спартака і відсутність у нього медичної освіти. Бо буквально він сам сказав, що це не ок. І от мені тепер цікаво, як уживається у аудиторії Спартака цей феномен, цей парадокс, коли їх герой одночасно вчить їх не сприймати шахраїв без медичної освіти, є таким шахраєм, і вони все одно його підтримують. Чи не є це результатом якогось з ефектів ореола або інших? До речі, на каналі Фарід Говорить був дуже цікавий відос стосовно експерименту, який присвячений підлеглості авторитету. Про що він? Про те, що якщо перед вами авторитетна людина, і вона в такій позиції, що ви е, повинні його слухати, він до вас авторитет, то ви сприймаєте його слова за правду, тобто ви сприймаєте його е, заклики до дій як щось вагоме, незалежно від того, як ви особисто ставитесь до цих дій. Які висновки можна зробити? Що якщо ти зібрав навколо себе армію прихильників, а не фанатів, то неважливо, що ти робиш і що ти дієш, і навіть неважливо, що ти кажеш.
Ключове – це те, щоб ти їм подобався. І якщо ти їм подобаєшся, то вони будуть слідувати за тобою далі. Навіть якщо ти їх вчив цьому не робити. Насправді, якщо ви додивились прямо до цього моменту, то значить вам прям щось дуже цікаво, що я там говорю, тому розкажу історію. Одного разу я вигадав книгу, яка називалась «Політик», і основний твіст був в тому, що політик, головний герой, побудував таку систему, в якій виховав націю таким чином, щоб вона розуміла популістів, політиків, справжніх активістів, ну тобто, щоб вона розуміла реальність політичного устрою і що цій нації дійсно важливо. А потім влаштував диктатуру і добився того, щоб його народ, його нація, яку він же виховував проти диктатури і за демократичні цінності, щоб вона його не просто скинула, а й знищила. Тому що він навчив їх, що такі люди, як він, із майбутнього ворог. І він задоволено вмирав в цій історії. У випадку зі Спартаком пішло трошки іншим шляхом. І він сказав: не вірте шахраям. А потім всі сказали: ось докази того, що Спартак шахрай. І Спартак сказав:
Бо хочеться тобі довіряти, а нема на чому, а на словах не хочеться.
Так, а ви не довіряйте мені на словах. Я ж вам дуже просто вже сказав, що всі, хто хоче, може йти.
Йдемо пушити.
висновки робіть самі. Я, власне, зробив тисячу мільйонів відосів про це не для того, щоб... Непогано! Непогано. Дякую, коти. Відчув себе людиною пауком. Спіймав телефон на льоту. Молодці, молодці. Дякую, що були тут. Дякую, що підписались на канал. Залишайте коментарі, папа, і всього найкращого.